І доєднується до нас на шляхом дистанційного зв'язку Дана Ярова, волонтер, членкиня антикорупційної ради при Міністерстві оборони, заступник голови колегіального органу по закупівлі МО, коротше кажучи, тендерного комітету і очільниця ще благодійного фонду. Ще трошки по вихідних шью, так би мовити, «Мрія для дітей». Дано, вітаю.
Вітаю студію, вітаю Сергій, вітаю Юрій.
На, дякую. Дякую. А ми якраз от говоримо про ці, про віражі держуправління під час війни. Слідкую уважно за твоєю сторінкою, де ти багато пишеш про дивні такі еквілібричні, еквілібристичні трюки нашого Кабінету міністрів для того, щоб все ж таки от не ухвалити потрібну постанову, щоб нормально могли приватні виробники та постачальники зброї працювати, щоб на них не було там по десять кримінальних справ через висновки Держаудиту про ці, про те, що будь-яка, будь-який прибуток, який, до речі, я нагадаю ще раз, обмежується трьома відсотками, ну, от, це збитки державного бюджету, і треба, щоб увесь БЕБ ганявся замість того, щоб ганятися за жуліками, чиновниками якимись, щоб він ганявся за тими людьми, які боєприпаси постачають в армію. Отже, наскільки я там пам'ятаю, вже якась третя спроба ухвалити відповідну постанову відбулася, мені здається, навіть сьогодні. А врегульоване це питання? Чи зняти загрози для українського виробництва зброї? Чи, чи, чи ні? Чи, чи що відбувається, в принципі?
Ти знаєш, я б дуже хотіла сказати, що так, це питання вирішено, але ні, воно не вирішено. І вчора я трошки, знаєш, зробила паузу, коли було оголошено про те, що таки опублікують нарешті, господи, ми чекали, певно, півтори тиж-, півтора тижні, коли опублікують зміни до постанови дванадцять сімдесят п'ять. Її, їх сьогодні опублікували, я вперше побачила редакцію, яка була проголосована, хоча була на погоджувальній нараді, і е, ми домовлялись про якісь там моменти і узгоджували ці моменти. Е, що хочу сказати? Е, на сьогодні, е, скажімо так, е, там же питання стосується не тільки зброї, там питання стосувалися по прямим договорам і тилового забезпечення в тому числі. У зв'язку з тим, що ми тилове забезпечення таки вивели на Прозоро, да, нам півтора року розповідали, що це неможливо, тому що неможливо, а тут чомусь раз і все, все, все сталося. Е, тому це зараз не стосується якраз тилового забезпечення. В постанові дванадцять сімдесят п'ять закріпили право е, лишити прямі договори. До речі, я на цьому наполягала, тому що є ситуація, коли е, два виробника броніків і немає сенсу їх пускати на Прозоро. Ну, тут сенсу просто немає, процедуру затягуємо, тому що у нас нагальна потреба постійно. Е, Але ж, але ж, е, так, е, по зброї повернулись до триста шістдесят третьої постанови, там, де є поняття прибутку. Але ж лишається у нас дуже цікава історія. У нас лишається історія півтора року, коли працювали, е, працювали постачальники з Міністерством оборони, і ці півтора року, які е, були пропрацьовані і по яким були висновки Держаудиту, вони не, ну, це питання не закрито і не врегульовано. Тому лишилися висновки Державного аудиту. Я думаю, що десь на тиждень-два Держаудит поки зупиниться в своїй діяльності стосовно бігати за виробниками і постачальниками Міністерства оборони в зв'язку з тим, що галас піднятий. А, але я думаю, що і далі вони будуть намагатися доводити, що це збитки держави. І скажу тобі, ти знаєш, досить контроверсійну таку річ. Я думаю, що це буде не по всім постачальникам. Я думаю, це буде вибірково по якимось, ну, давай, давай це на мої якісь там, мої там якісь уявлення. Да? Я думаю, що це буде вибірково. І м- згодом ми побачимо, чим вся ця історія буде закінчувати, закінчуватися. І справа в тому, що все-таки те, що не врегульовано, те, що лишає можливості якихось маніпуляцій, завжди будуть маніпуляції. Тому е, говорити про те, що це питання врегульовано, ні, воно не врегульовано. Чи переглянуло Держаудит свої висновки? Ні, не переглянуло. Вони як вважали е, прибуток підприємства збитками держави, так і продовжують це вважати. Е, нічого не змінилося. Чи е, лишати це питання, знаєш, спокою, ну, типу, е, зараз ми працюємо вже нормально, а попередні періоди давайте не дивитися. Ні, так не може бути, тому що багато компаній можуть просто маніпулювати кримінальними справами і робити так, щоб ці компанії не могли нормально працювати. І які б ми, які б ми не зробили умови прозорими по тиловому забезпеченню вихід на ринок, да, на ринок постачальників Міністерства оборони, якщо будуть ганятися за постачальниками з кримінальними провадженнями, то я думаю, що не дуже багато буде бажаючих працювати з Міністерством оборони. Тому е, я також з тобою погоджуюсь, що це дещо такі, е, я не знаю, ігрища в Кабміні, які я спостерігаю, і мені це самій не подобається. Я розумію, що у воюючій країні е, такі моменти не мають бути, не мають, не мають мати місце. І ще скажу таку, знаєш, цікаву історію. На погоджувальній нараді нам сказали, а що ж ви, Держаудит каже, а що ж ви, що ж у вас це нагальна потреба Міністерства оборони? Чому ж ви от, все по нагальній потребі? Чому ж ви не плануєте? Е, хочу сказати, що зараз ми по зимовій формі задовольняємо потреби тилу за двадцять друге Грудня двадцять другого року. двадцять другого року, я не помилилася. І коли мені це сказали, у мене було питання до міністра фінансів. А якраз ми мали запускати по-новому Т У, ну, ще ну, якийсь шматочок зимової форми. До речі, ми її таки запустили. І, до речі, напевно, це буде перший рік, коли наша армія отримає зимову форму своєчасно за часів повномасштабного вторгнення. І в мене було питання до міністра фінансів: так а кошти де? Що ж ви не перерозподілили? Він каже, ми якраз цим займаємося. Тому, розумієш, ця, цей дисонанс в самому Кабінеті міністрів, коли Кабінет міністрів не може вирішити питання, які належать до їх компетенції, і вони, знаєш, як якийсь м'яч кидають один одному і кажуть, це не наше питання, це не наше питання. Ну, тоді в мене велике питання до чи компетенції, чи, я не знаю, небажання, чи якісь інших причин, чому в нас зараз так працює Кабінет міністрів України. І я тут погоджуюсь з паном Юрієм стосовно е, Дениса Шмигаля. Е, Я дійсно не бачу е, в цій людині е, якраз людину, яка має очолювати виконавчу владу і яка має, ну, тримати, я не знаю, Кабмін в якомусь такому руслі, робочому, ефективному і дієвому. Не, ти знаєш, у мирний час так має бути, а під час війни Кабмін має працювати просто, це міжвідомча організація, просто виконавча влада, просто, ну, без всяких там якихось моментів. Цього ми не бачимо, на жаль.
Дякую, дуже дякую, Дано, за те, що змогла долучитися до ефіру, пояснити ситуацію. Дана Ярова.